Отже, добрий день! Сьогодні з вами я, Москальник Марк, ви на каналі Канал розповідей. І як моє минуле відео про те, як я створював італійських тварин за допомогою цієї чудо-книжки, набрало досить високі перегляди і взагалі вподобання, і досить залетіло мені. Взагалі принесло на даний момент виходу цього відео аж 3 підписники, що для мене є дуже багато. Тому мені треба більше. <laughs> Одним словом. Тому сьогодні я знімаю другу частину цього відео. Але я без мікрофону. У мене не вдалося його сьогодні взяти. З причини, які я, можливо, колись поясню, а можливо, ні. І тому до роботи. Отже, ось моя книжка. Як завжди, по традиції, я буду починати із слона. Так. О, слон. Гаразд, тепер я заплющую очі і щось гортаю. Гор, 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 гор. Ну і давай отут прогортаємо ось так. От. Смішно. Зараз прочитаю. Поктето. Посето. Посето або поктето. Посето або поктето. Не знаю, що правильно. Не знаю, що правильно, поктето чи посето. А одним словом, ця свиня. Ну, назва не значить багато. Частини, головне, що воно прикольно виглядає. І тепер давайте зробимо невеличку паузу, як по традиції, поки я, якщо я бачу, у мене тепер з'явилася жабка. Поки я з усіма цими фігурками, і жабку, і ось цією дівчинкою, і жабкою, подумаю, що це таке. Отже, я все ж таки подумав з цими фігурками, що це таке, і ми довго-довго радились, десь об години 5, жартую, 5 хвилин, <laughs> бо я дуже креативний, і вони теж. Ну, от глянь на її обличчя, хіба вона не креативна? Креативна. Це пасето, пасето. Ну, я не знаю, покето, я не питав. Я не питав, я пізніше напишу в коментарях під цим відео, що це таке насправді. Якщо, можливо, а можливо ні. Посето – це мирна тварина. Взагалі, вона безтолкова. Вона мега повільна, пересувається зі швидкістю равлика. Жартую.
Я не знаю, з якою швидкістю вона пересувається, але досить повільно. Тобто і біг у неї дорівнює майже ходьбі трішки швидше, ніж ходьба людина, це і біг. Тоді ходьба, уявіть, яка в неї повільна. Вона дуже жирна, але її м'ясо дуже смачне і корисне. Тому її дуже легко вполювати. Але проблема в тому, її дуже легко вимерти. Адже вони максимум, скільки можуть народити дітей, одна дитина. А як люди, ну, я не знаю, які в людей обмеження. Якщо будете знати, напишіть в коментарях, бо я ні. <laughs> Одним словом, її дуже, ну, їхню популяцію дуже легко знищити. А ще у неї найброньованіша частина, даю вам час подумати, вгадайте. Подумали? Дупа. Вона така броньована через те, що якщо тут подивитись, там просто якісь пластинки, то якась не знати що. І одним словом, її п'ята точка дуже-дуже броньована. Добре, давайте далі. Давайте щось зараз накручу. Кручу, кручу, я накручу. Дивимось. Тілакатро. Тілакатро. Добре, я зараз подумаю, що це таке. Тітакатро. Тітакатро – це дуже небезпечна морська тварина. Вона у воді плаває. Насправді вона небезпечна, і хоча плаває вона не надто швидко, ну добре, швидше, ніж ходила попередня тварина, я вже забув, як її звати. Але вона швидше за це. Проте, якщо вона тебе вкусить, тобто якщо ти їй попадешся під пашу, ти не виживеш. Вона дуже небезпечна в цьому плані, адже вона може тебе згризти дуже легко. Добре, давайте останню тварину, третю. Як, ну, по традиції три тварини. Ще треба на слона вернути. Ой. Ой. Я тут трішки поспішаю, тому надіюсь встигну. Добре. Мелим. Мелим. Щось ми мелим. Подивіться, що це? Алакарко!
Я подумаю, що це таке. Алакароко. Алакароко. Це морська тварина. У мене всі тварини були морські. Ще одна перша. Свиня жирна, бо не морська. Ця морська тварина дуже швидка, не хижа, взагалі не хижа. Адже все, що вона може їсти максимум, це планктон. А так то вона просто п'є воду і висмоктує з неї всі мінерали, які тільки може там знайти. А для чого їй ноги, якщо ви можете тут зауважити? Адже вона може ходити по суші, дуже коротко, але ходить вона не так, як зазвичай тварини, як кенгуру наче. Отак. І вполювати дуже складно, адже вона отруйна. Добре. На цьому насправді вже відео наше закінчується. І якщо що, на даний момент виходу цього відео зараз у нас 30 липня. Ну, добре, насправді на зйомку відео 30 липня, я не знаю, може воно вийде 31-го. Але у мене 18 серпня день народження. Якщо хочете мені зробити подаруночок, то можете просто підписатись, поставити лайк, написати коментар. Ну, як завжди, насправді. Тому на цьому все. З вами, як завжди, був Марк Мицканюк. Ви були на каналі Канал Розповідей, тому па-па, до нових зустрічей!